дев'ятого січня Свята Православна Церква вшановує День пам'яті одного з найбільших святих християнської церкви – святого первомученика архідиякона Стефана. Його подвиг залишив незабутній слід в історії християнства і став прикладом для багатьох поколінь віруючих. Святий Стефан народився в часи, коли християнство лише починало поширюватися в Єрусалимі. Після зішестя Святого Духа на апостолів і зростання християнської громади постала потреба в допомозі апостолам. Для того, щоб полегшити їхнє служіння, було обрано сім дияконів. Серед них і був Стефан, чоловік, сповнений віри та сили Святого Духа. Його головним завданням було служіння нужденним, але також він активно проповідував Євангеліє, творив чудеса і став прикладом бездоганного християнського життя. Це принесло йому не лише славу, але й заздрість з боку юдейських релігійних лідерів, які, не витримавши популярності святого, зводили на нього наклепи. Вони обвинувачували його у богохульстві і піддали суду. Під час суду Стефан безстрашно свідчив про Ісуса Христа, проголошуючи його Сином Божим. Обличчя святого сяяло, як у ангела, а його слова були повні мудрості і сили Святого Духа. Попри все це, розлючений натовп засудив його до смертної кари, побиття камінням за межами міста. Однак навіть в часи своєї страшної страти святому Стефану вистачило сили прощати своїх кривдників. Він молився за них, виголошуючи слова: «Господи, не постав їм цього за гріх». Це був справжній акт християнської любові, прощення і жертовності. Святий Стефан став першим мучеником за християнську віру, і його мученицька смерть не стала кінцем його впливу на християнський світ. Мощі святого Стефана були знайдені у чотириста п'ятнадцятому році, і вони стали джерелом численних чудес та благодаті для віруючих. Пам'ять святого Стефана церква відзначає дев'ятого січня. Його життя і подвиг нагадують нам про важливість віри, мужності і прощення. Навіть у найскладніших обставинах святий Стефан залишив нам чудовий приклад того, як можна слідувати Христу до кінця через віру, служіння і жертовність.